На тлі останніх заяв про вибори активізувались багато політиків. Вставив свої дві копійки і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Можливо, вже хтось чув, але він каже, що готовий йти в очільники ще з дві тисячі двадцять другого року і хоче допомогти Україні вирішити проблеми. Нині Арестович у Сполучених Штатах, Штатах, там ходить по різним програмам. І ось в ефірі консервативного подкасту пі ві ді Подкаст він почав вкидувати, що більше довіряє, на хвилиночку, Путіну, аніж Зеленському. Ви пригадуєте, він же ж був радником Зеленського. І свою поясни-, позицію він пояснив тим, що ворог найкращий вчитель. Також Арестович назвав диктатора своїм суперником і додав, що вважає це чесною боротьбою. І на цьому екс-радник Офісу президента, звісно, і, ну, і втікач не спинився і назвав Валерія Залужного своїм проектом, начебто саме він прилаштував Залужного головнокомандувачем зе ес у. Арестович додав, що кілька разів він залишався в кабінеті наодинці з президентом і главою Офісу Андрієм Єрмаком, вирішуючи низку специфіч-, специфічних питань у військовій сфері. І Арестович, нагадаю, виїхав з України ще минулого року восени. Одне з видань писало, що принаймні двічі він виїжджав з листом від ГУР Міноборони, проте в самому управлінні розвідки інформацію спростовували. В інтерв'ю журналістці Анні Олицькій Арестович сказав, що виїхав законно. За його словами, в Америці в нього було кілька програм, які дотичні до того, аби Україна отримала наступний транш допомоги. У вересні двадцять третього стало відомо, що Арестович проводить закриті психологічні семінари, на яких ділиться насильницькими думками. У відео, яке опублікували журналістки Яна Брензей та Ема Антонюк, він називає жінок істотами і говорить про бажання задушити. Водночас чоловіків вважає богами і ідолами, яких треба возвеличувати. Щодо висловлювання Арестовича навіть розпочинали досудове розслідування.